Екватор робочого тижня. Вітаю глядачів програми «Цей день». У студії Анна Паукова. За мить говоримо про таке. За внесок в життєзабезпечення міста.
Ця війна на існування. На існування нас як країни, на існування як нас, нас як нації.
двісті криворіжців отримали сьогодні подяки голови Ради оборони міста. Зелена металургія.
Наростити виробництво і зменшити викиди.
Післявоєнне відновлення промислового сектору економіки стало темою наукового форуму в Кривому Розі. Отруївся грибами.
Доставлено швидкою допомогою в лікарню міста вкрай важкому стані.
Криворіжець опинився в реанімації після вживання мухоморів. Рятувальники, волонтери, вчителі, медики. Близько двохсот криворіжців сьогодні отримали подяки голови Ради оборони міста Іван Проводов із залу, де проходив урочистий прийом.
Тисячу перший день Україна живе у стані війни та працює на перемогу. Великий внесок у боротьбу з ворогом робить і Кривий Ріг. Від початку повномасштабного російського вторгнення місто пережило більше двохсот ракетних та дронових атак, внаслідок яких загинули шістдесят два цивільні криворіжці. Розмінування, розбір завалів на місці ударів та порятунок людей – такі виклики випали на долю героїчних працівників Державної служби надзвичайних ситуацій, робота яких пов'язана з постійною небезпекою.
З усім пов'язано і з, з вибухівкою, з прильотами, ракетними ударами, дронами, пожежами, наводнень, ну, повінню, на воді, під водою люди гибли, тонули, на висоті, ну все. Екосистеми. Люди багато палять по весні, дуже багато страдає птиці, звірів, плазунів, ну, всього живого навколишнього середовища. Найважче, я вам скажу так, ну, це коли теряють людей, дітей, дуже тяжко.
Попри виклики воєнного стану, місто живе і працює. Кривий Ріг прийняв вісімдесят п'ять тисяч переселенців, зберіг безкоштовний проїзд у комунальному транспорті, відновив водопостачання. В місті реалізують велику програму ветеранської політики, видачі продуктових наборів для уразливих категорій, працюють всі комунальні заклади.
Зараз місто хай з проблемами, хай з проблемами, але живе і працює. В місті працюють і садочки, і ДЮСШ, і там, художки, і школи, і все інше. На початку війни в Кривому Розі, як і в інших містах України, скрізь однакова ситуація. Взагалі не було жодного укриття.
Зараз їх там більше п'ятисот, сертифіковані Д С Н С, які тут присутні, тому ми можемо забезпечити більш-менш нормальне функціонування міста, як за умов воєнного часу, безумовно. Безумовно, як за умов воєнного часу, тому що ми бачимо, що і з електрикою, ми бачимо, що з, е, найбільш важка тема – це робітники, насправді, да? Тому що ну, людей немає на підприємствах. Когось в армію призвали, хтось уїхав і так далі. Але місто живе і місто працює. І це завдячуючи всьому великому криворізькому колективу.
Місто з перших днів Великої війни допомагає військовим частинам. До цієї роботи долучаються волонтери та громадські організації, у тому числі об'єднання ветеранів.
У нас в Центральному міському є велика-велика ветеранська громада. І ця, цю громаду очолює Полякова Олена Миколаївна. В цій громаді збираються люди, які розуміють, що такий біль, біль війни. Вони допомагають, в'яжуть сітки, збирають кошти. Ми вже кожного року збираємо смаколики, серветки, шампуні, сухі, там різні. Тобто всі потреби, які потрібні нашим хлопцям. Я думаю, що це дуже-дуже велика допомога.
Сьогодні до мерії запросили тих, хто своєю роботою підтримує життєдіяльність міста. Це рятувальники, поліцейські, медики та освітяни, працівники промислових підприємств, громадські активісти, представники органів місцевого самоврядування та ЗМІ.
Я дуже вдячна Раді оборони міста за те, що вони не забувають про інформаційний фронт, тому що з плеяди тих, хто допомагає вижити країні в час війни, також важливе місце, я думаю, займає і те, що люди вчасно отримують інформацію, отримують її достовірну, і те, що на це керівництво міста звертає увагу, відмічає, це надзвичайно приємно. І загалом зараз наше суспільство проходить ті часи, коли вклад кожного має дуже велике значення.
За активну громадську, волонтерську та благодійну діяльність, патріотизм та значний внесок у забезпечення життєдіяльності міста в умовах воєнного стану близько двохсот криворіжців отримали сьогодні подяки голови Ради оборони Кривого Рогу.
Ми не знаємо, коли закінчиться війна, не знаємо. Але знаємо, що ми переможемо, обов'язково переможемо. В це треба вірити і на це треба працювати кожного дня. Тому що ця війна на існування. На існування нас як країни, на існування як нас, нас як нації. Треба триматися, треба тримати стрій. От як наші героїчні Збройні сили тримають стрій на фронті, кожен повинен тримати стрій на своєму місці. І тоді буде перемога.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
В Україні продовжуються стабілізаційні відключення електроенергії. Ситуацію на сьогодні прокоментували в компанії ДТЕК «Дніпровські електромережі».
З вісімнадцятого листопада у Дніпропетровській області, як і по всій Україні, застосовуються заходи обмеження споживання. Це вимушений крок, адже під час останньої масованої атаки були суттєво пошкоджені енергетичні об'єкти. Це була вже десята від початку року масштабна атака дронами та ракетами по енергетичній інфраструктурі України. Пошкоджені об'єкти у кількох регіонах. Енергетична структура – це єдиний механізм. Якщо з ладу виходять певні об'єкти або вони працюють не на повну потужність, це впливає на систему в цілому. Коли виникає дефіцит потужності, як зараз, НЕК «Укренерго» вводить обмеження на розпоживання для порятунку системи. ДТЕК «Дніпровські електромережі», як оператор системи розподілу, виконує команди НЕК «Укренерго». Щоб клієнти мали змогу краще планувати свій день, ДТЕК «Дніпровські електромережі» оновив систему сповіщення про графіки відключень. Тепер мешканці області зможуть перевірити свій графік на наступну добу. Напередодні ввечері. Як і раніше, графік розраховується на основі команд НЕК «Укренерго» з обмеження електропостачання по чергам протягом доби. Оновлена система інформування почала діяти з вечора сімнадцятого листопада. Вона передбачає денний графік стабілізаційних відключень на наступну добу. Він містить лише білі та темно-сірі зони, що дає більш чіткий і передбачуваний розклад годин зі світлом і без. При цьому, при цьому залишається тижневий графік стабілізаційних відключень на тиждень. Він враховує усі можливі команди «Укренерго», тому в ньому зберігається і світло-сіра зона.
Тристоронній меморандум про співробітництво підписали представники Міністерства закордонних та європейських справ Великого герцогства Люксембург, виконкому Криворізької міськради та Міністерства розвитку громад і територій України, що передбачає документ у нашому сюжеті.
Міністерство розвитку громад та територій України, закордонних та європейських справ Великого герцогства Люксембург і мерія Кривого Рогу – підписанти меморандуму про взаєморозуміння і співпрацю. Це продовження спільних дій у різних сферах.
Представники Великого герцогства Люксембург були в нашому місті, вже ми отримали допомогу по багатьом напрямкам. Це дуже важливо, бо це новий етап нашого розвитку і нашої спільної співпраці міста Кривий Ріг, України з Великим герцогством Люксембург. І це, ну, вкладає надії в наше майбутнє в розвитку і освіти, і медицини, і інших інфраструктур нашого міста. Я дуже вдячний вам за те, що ви разом з нами сьогодні на підписанні цього документу.
На зв'язку з учасниками події віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба.
Financial cooperation between our countries, which was signed early this year.
Співробітництво з нашою країною – вагома підтримка у вирішальний для України час.
And uh, this demonstrates Luxembourg's unwavering support at the crucial time for Ukraine during the time of war.
Від партнерства ми очікуємо покращення якості менеджменту відновлення на місцевому рівні. Ми створимо нові робочі місця та будемо стимулювати економічний розвиток, забезпечимо збереження якісної освіти для дітей, покращимо якість технічної та професійної освіти.
We expect that uh, as a result, we will improve the quality of local recovery management, we will create new jobs and stimulate economic development, we will provide safe and quality education for children and improve the quality of technical.
Я впевнений, це відкриє можливості для обміну знаннями, інфраструктурою і покращить умови життя мешканців.
Представники Люксембургу висловлюють готовність продовжувати розпочаті проєкти з покращення умов освіти для дітей, підтримки професійного навчання, стимулювання розвитку малого та середнього бізнесу. Всі наміри викладені в підписаному меморандумі.
I have the same question. Where should I?
Between the two names. Between your two names. Look, I signed here.
Yeah.
So, oh, you did the same, so it's perfect.
Yeah, I did the same.
All in the middle. Perfect.
Ми пишаємось тим, що зараз в такі складні часи під час війни у Кривого Рогу з'явився ще один надійний партнер. Навіть більше, це друг, це Велике Герцогство Люксембург. Ми бачимо, що усі завдання, які були поставлені цього року, вони виконані. Ми вдячні експертам Люксембургу за те, що вони не просто виконують свою роботу, вони прониклися, вони закохалися в наше місто. І від того ця співпраця ще більш ефективна. В меморандумі прописані базові засади, на яких співпрацює Люксембург та Кривий Ріг. Школи Кривого Рогу отримали е, комп'ютери. І зараз буде ще велика кількість комп'ютерів. Буде підвищення якості навчання не лише в школах, а й в садочках, в закладах профтехосвіти. Ми разом з Люксембургом формуємо нове, нове бачення майбутнього Кривого Рогу і разом будемо його досягати.
Дар'я Юськова, Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.
Опинився в реанімації, скуштувавши червоних мухоморів. Про перший у цьому сезоні випадок отруєння грибами повідомили в Криворізькому центрі контролю і профілактики хвороб.
Зареєстровано випадок отруєння сушеним красним мухомором. Постраждалого доставлено швидкою допомогою в лікарню міста вкрай важкому стані. Вживання таких грибів небезпечно, вони не лише отруйні, а вони ще й мають галюциногенну дію. Останнім часом у соціальних мережах Все частіше поширюється інформація щодо продажу дикорослих сушених грибів, у тому числі мухоморів, у якості екстракту, порошку, капсулів тощо. У двадцять першому році в Дніпропетровській області зареєстровано два випадки отруєння сушеним мухомором. Три випадки у трьох осіб було зареєстровано у двадцять третьому році в Павлограді. Теж і придбані ці гриби в інтернет, через інтернет-мережу у приватних осіб. Не спокушайтеся на такі небезпечні пропозиції з грибами. Взагалі не варто вживати гриби дітям, вагітним, літнім і людям ослабленим. Найкраще відмовитися від збору та споживання дикорослих грибів, замінивши їх грибами, що вирощуються штучно, тобі ж печерицями, гливи, які проходять відповідний лабораторний контроль і продаються, реалізуються у торгівельній мережі.
Шляхи майбутнього післявоєнного відновлення важкої промисловості країни та регіону. Питання, над яким нині працюють науковці Академії гірничих наук, виробничники та міжнародні партнери. Сьогодні у Кривому Розі відбувся форум «Зелена металургія» на шляху до відновлення та трансформації промислового сектору економіки. Подробиці в сюжеті.
Криворізький форум зеленої металургії для обговорення питань подальшого розвитку промисловості зібрав провідних вітчизняних та закордонних фахівців із семи країн – Франції, Австрії, Швеції, Люксембургу, Нідерландів, Німеччини та Казахстану. Розглядались теми переналаштування виробництва чавуну та сталі на екологічних засадах, шляхи для скорочення обсягів викиду шкідливих речовин та впровадження у виробництво новітніх технологій.
Ставиться питання, щоб до дві тисячі п'ятдесятого року зменшити викиди на вісімдесят відсотків. Але це буде йти поетапно. Це дуже важливо для мешканців Кривого Рогу і, безумовно, для всієї України.
У світі вже діють технології, здатні докорінно змінити вітчизняну металургію. У доповідях учасники форуму висвітлювали сучасні методи виробництва чавуну з використанням природного газу та водню, обговорювали інші сталеливарні ноу-хау. Науковці налаштовані перенести ці технології в практичну площину для післявоєнного відновлення України.
Україна буде частиною отого відновлювального процесу після такої військово-політичної кризи, яка охопила весь нас, всю нашу кулю. І відбудова нашої промисловості, особливо важкої промисловості, буде, вже буде на нових засадах, на декарбонізованих засадах, і що убезпечить нашу бідненьку атмосферу від перегріву.
Академічна думка, подальший розвиток вітчизняної металургії нерозривно пов'язаний з упровадженням технологій зеленого виробництва.
Захід, який сьогодні організує наша Академія гірничих наук, мерія, Міжнародна академія гірничих наук, це він на це і спрямований. Навіть не чекаючи завершення війни, підготувати один із найважливіших, на нашу думку, пунктів майбутньої програми відродження вітчизняної металургії – це так звана зелена металургія, щоб відроджувати не в тому вигляді, як воно було, з великою емісією так званих парникових газів, а відроджувати вже на сучасній основі.
Технологічними питаннями форум не обмежився, обговорювали і економічні питання відновлення галузі на засадах зеленої металургії.
Ми підходимо комплексно і системно. Ми не тільки розглядаємо нову зелену технологію металургії, ми розглядаємо, а що потім? Які будуть відходи? Це напрямок саме середнього бізнесу і підтримка його. І тут ми долучаємо наших колег з інших країн. Це і бельгійський бізнес-інкубатор «Віто», з яким я підписав меморандум декілька днів тому в Варшаві. Це і компанія «Неоеко», яка, діяльність якої спрямована саме на переробку відходів будь-яких. Тому ми, ми підходимо комплексно, ми дивимося на це, на це, залучаючи найкращих експертів, експертів світу. І хочу сказати, що кожен цей крок, він наближає нас до більшої економічної стійкості.
Міжнародний форум «Зелена металургія» заклав основу для майбутнього економічного зростання та зменшення негативного впливу на довкілля.
Напрямки і переробки, і фінансування сьогодні ми обговорили на цьому форумі і намітили подальші шляхи нашої роботи міста, Академії гірничих наук України, щоб ми зараз займалися екологією і зеленою металургією в нашому місті, а після війни, щоб могли прискорити цей процес і наростити виробництво і зменшити викиди.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
Цей день триває. Далі такі теми. День відкритих дверей.
Ми працюємо з транспортом та металургією нашого міста.
У Саксаганському районі провели профорієнтаційний захід для старшокласників. Рудана нескорені.
Команда Рудана нас на таку гру запросила. От, ми вызов прийняли.
Товариський матч зіграли сьогодні прихильники футболу руданівці та представники команди Нескорених. Більше, ніж просто розвага.
Унікальний світ, в якому можна знайти кожному щось для себе.
Простір спільного захоплення для криворізьких поціновувачів настільних ігор.
Здобувай гідну професію у рідному місті. Під таким гаслом у транспортно-металургійному ліцеї пройшов День відкритих дверей. Старшокласники ліцеїв та гімназій Саксаганського району відвідали тематичні локації, спробували себе у ролі машиніста тепловоза та зварювальника. Михайло Бистров розкаже більше про це.
Відчути себе водієм екскаватора чи спробувати зварювати метал. Така унікальна можливість випала старшокласникам ліцеїв та гімназій Саксаганського району. У транспортно-металургійному ліцеї організували відповідні локації в день відкритих дверей.
Дуже хотілося зацікавити і на, максимально наблизити їх до е, того, чим вони будуть займатися в майбутньому, якщо вони оберуть певну професію. Наприклад, це симулятор машиніста електровоза, це міні-екскаватор, де вони управляли. Звичайно, екскаватор – це велика землерийна машина, у нас міні-екскаватор. Хлопці це спробували. Вони спробували у автослюсарній майстерні відкрутити колесо в автомобілі, прикрутити це колесо, подивитися до двигуна. У зварній майстерні це відчути себе дійсно зварювальниками великими.
Старшокласники діляться, такі навички в майбутньому знадобляться кожному чоловікові.
Управляв е, симулятором електровозу, симулятором ескалатору. Ну, мені все сподобалось, дуже класно, круто.
Ми варили, нам давали спеціальне обладнання. Я думаю, це мені дуже допоможе в моєму майбутньому чоловічому житті.
Робітничі професії нині затребувані на місцевому ринку праці, розповідають в ліцеї. Усі учні закладу проходять виробничу практику на криворізьких підприємствах, а це дає перспективи працевлаштування.
Професія, яка буде найкраще оплачуватися, це всі ті професії, яких навчається, навчаємо ми в нашому навчальному закладі. Це помічник машиніста тепловоза, помічник машиніста електровоза, слюсар з ремонту рухомого складу, рихтувальник кузовів, електрогазозварник. Ми працюємо з транспортом та металургією нашого міста. Це такі відомі підприємства, як «Арселор», «Метінвест», КЖРК, Укрзалізниця. Це ті підприємства, де наші діти проходять практику, а в подальшому влаштовуються на роботу.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
Рудана нескорені. Футбольний матч зібрав сьогодні захоплених грою руданівців та представників місцевої команди нескорених. Михайло Бистров спостерігав за грою і готовий поділитися враженнями.
Рудана Нескорені. Сьогодні ці дві команди зійшлися у товариському матчі з міні-футболу.
Більше року ми знімали змагання міські е, Veterans Family Games. Е, Побачили, переконалися в тому, що е, ці хлопці, вони не тільки як справжні воїни, які мають силу волю і характер, не тільки на полі бою, а ще й на спортивному майданчику. Тому е, маємо за честь грати з ними саме цей товариський матч.
Гра була дуже цікавою та подекуди напруженою, як і годиться у футболі.
Матч пройшов дуже в такій дружній, саме головне, атмосфері. Гра була не груба, всі отримали задоволення від гри насамперед. Потрібно якнайбільше збиратися, проводити такі події.
Це мої перші змагання у нашій руданівській родині, але мені дуже сподобалось, ми всі друг друга знаємо. Було дуже весело, не без курйозів, не без смішних ситуацій, не без травм, але ми віддано, можна сказати, зіграли, відстояли честь свого телеканалу.
Майже десять реалізованих гольових моментів за час товариського матчу. Гра закінчилась рахунком три шість. Перемогу отримали Нескорені.
Команда Рудани нас на таку гру запросила. От, ми визов прийняли, наша команда. І така була гарна гра. Гра була така, така була цікава і не було легко. Але перемог сильніший з рахунком шість три на користь команди нескорених.
Капітан руданівської команди Ігор Кононенко налаштований на продовження традиції.
З собою задоволений, тому що забив два м'ячі, ще й асист зробив Андрію Славному. Е, команда зіграла на ура. Хлопцями всіма, всіма задоволені, вони всі умнічки, молодці. І ще ми, е, можливо, це візьмемо за традицію, проводити такі матчі. Підсластили їм <laughs> життя трохи, подарували торт від Рудани телекомпанії, таким чином підтримали їх.
Спорт – це один із найкращих методів реабілітації. Особливо це стосується військових, упевнений тренер команди Нескорених.
Деякі там без кінцівок, але життя продовжується. І хлопці, ви ж бачили сьогодні у нас там і Сергій Лаєвський, і багато хлопців, Валерій Кропова, от, не мають кінцівок, але на воротах стоять, грають, і точно так же в, в різних видах спорту.
Михайло Бистров, Олексій Васильченко. Цей день.
Настільні ігри – популярне нині дозвілля для дітей і дорослих. Найбільш відомі – шашки, шахи, доміно та монополія. Вони розвивають мислення, логіку і пам'ять. Та сучасна індустрія настолок набагато ширша. Зі спеціального простору для криворізьких любителів таких ігор сюжет Аліни Чистосердової.
Яскраві мапи, багато різних фішок, кубиків та карток. Сучасні настільні ігри не поступаються наповненням та жанрами комп'ютерним. Карколомні сюжети, загадки, непрості завдання. Чимало сюжетів ігор з кіно та літератури.
Гра по Лавкрафту, де вас там четверо, шестеро детективів, і ви повинні розслідувати загадкові пригоди, які відбуваються у місті. Там е, містика, монстри, різні банди. І у вас дуже обмежений час, щоб це все вирішити і не дати місту поринути у бездну.
Є ігри на одну людину з ведучим і без. Простіші на асоціації. До більш складних відносять стратегії. Тут треба будувати споруди, здобувати ресурси та воювати.
Треба розібратися у кожній грі щось своє.
Анастасія допомагає відвідувачам опановувати доволі непрості правила.
В кожній стратегії може бути одне і те саме за різною механікою. Тому там більш складніше, треба довше провести час на те, щоб зрозуміти, розібратися з правилами. Вони, як правило, граються довше по часу, можуть скласти там десь і шість годин можна грати.
Простір для любителів настільних ігор діє у Кривому Розі рік. Тут кажуть, масштабного захоплення городян настолками не спостерігається. Втім, мають чимало постійних відвідувачів. І це як і підлітки, так і люди за сорок. Наталія часто приходить сюди з друзями.
Пам'ятаємо з дитинства, як колись у нас, у нас же ж не було тоді відеоігор та комп'ютерів. Ми грали в доміно, була монополія, менеджер, якщо теж пам'ятаєте. От, ну, було цікаво, що це таке. Ну, чу-, тому що, ну, якби мається на увазі, що розвиток іде, настільні ігри, вони, мабуть, теж змінюються. Це цікаво, це живе спілкування.
У цьому просторі понад півтори сотні ігор. Усі вони українською. Настільна гра – це не лише розвага, стверджують прихильники цього дозвілля. Це і розвиток мислення, приємні емоції і певні виклики самому собі.
Це е, унікальний світ, в якому можна знайти кожному щось для себе. Настільні ігри об'єднують людей, настільні ігри показують щось нове, і настільні ігри допомагають вам, ем, можливо, деякі краще розуміти один одного, а деякі краще будувати свою стратегію.
Аліна Чистосердова, Денис Захаров. Цей день.
І це все на сьогодні. Більше інформації на нашому сайті і на сторінках Рудани у соцмережах. У цій студії зустрінемося завтра. Бережіть себе і тих, кого любите.